Скажіть, будь ласка, дорогі чоловіки, чи хотіли б ви, щоб Бог знав вас? Тобто, щоб Він сказав, це мій друг, я говорю з ним, і я відкриваю йому таємне, тому що він той, хто веде за собою сім'ю відповідально. Він той, хто вчить свою сім'ю. Він не ігнорує моє слово, він не ігнорує моє керівництво, а він бажає, щоб сім'я піднімалася і возростала в силі і славі. Ясно, що людина, яка цього не хоче, вона до цього не буде стремитися. І мені жаль таких і чоловіків, і такі сім'ї, тому що там завжди багато проблем і багато питань. Але коли чоловік хоче, щоб його знав Бог, це бажання проявляється через «я вчу свою сім'ю Слову Божому, я вчу свою сім'ю молитві, я вчу свою сім'ю відносинам, особистим відносинам з Богом». Як чоловіки вчать? По-перше, своїм прикладом, а далі наставляючи своїх дітей і наставляючи, пояснюючи їм цю важливість.